Сьогодні останній день календарного 2025 року. Цей рік ми також присвятили відзначенню ювілею церковного, тобто кожні 25 років ми святкуємо ювілейний рік, і Святіший Отець цей рік призначив відзначенню чесноти надії християнської. Багато було великих планів, що стосується війни, можливо, вона вже закінчиться, бо деякі політики говорили, що дуже швидко її зможуть закінчити. І тепер на порозі нового 2026 року ми з вами бачимо, що не все так просто. І саме тому ми прочитали оцей уривок з Євангелія від Матея, в якому розповідається про кукіль на полі. Бо бачимо, ця притча, вона не для того, щоб когось залякати пеклом чи майбутніми муками. Ця притча – притча надії. Так як був рік надії, так і притча про кукіль – це притча про надію. Ми мали можливість здійснювати паломництва тут у нашій Івано-Франківській області, а багато хто скористав із можливості поїхати до Риму чи до інших відпустових місць і здійснити ті умови, які треба здійснити для кожного паломника, хто хоче отримати ювілейний відпуст. Дорогі сестри і браття, цей ювілейний відпуст для нас підбадьорення, і ми скажемо так, розв'язування із старими нашими залежностями. Щоб все, увесь непотріб ми залишили у минулому. Щоб у нас відкрився зір на майбутнє, і щоб ми дивилися і приймали рішення, що можемо ми з Божою ласкою зробити так, щоб прожити гідно і добре той час, який Бог нам дарував.
І ось, коли ми дивимося на прожитий рік, то багато з аналітиків кажуть, що, можливо, найбільше наше досягнення, що ми його прожили. Тому що було дуже багато небезпек, було дуже багато страждань, несправджених сподівань, але ми ось пережили. І тепер, заглиблюючись у притчу про кукіль на полі, ми зауважуємо там дуже цікаву закономірність. Про це не раз ми у церкві вже наголошували. Багато людей хотіли б побудувати досконале і бездоганне суспільство тут на землі. І навіть майбутнє України нам ввижається так, що ось це буде якесь бездоганне суспільство. Але церква завжди протестувала проти можливості побудувати на землі бездоганне суспільство. Тому що є одна причина, бо сили злоби діють у людських серцях, тобто ми несемо на собі наслідки первородного гріха. І не дивлячись на те, що сам первородний гріх, він у нашій душі знищений і прощений через святу тайну хрещення, то наслідки все ж залишилися. І людська злоба, яка проявляється через гордість, заздрість, захланність і багато інших гріховних схильностей, вона нікуди не ділася. І неможливо побудувати між людьми здорове суспільство. Сьогодні дуже часто гуляють так звані конспірологічні теорії, що, мовляв, є такий якийсь світовий уряд, який там багато чого вирішує. Вони такі всі послушні, працьовиті. І завжди питаюся я, ну добре, вони такі послушні, працьовиті. Все, що їм начальство скаже, вони роблять. Ніде то немає ніяких протікань, таких, що от вони когось хтось зрадив, комусь і все інше. Нема заздрості між ними, ніхто з підлеглих не хоче стати на місце начальника. Не хворіють вони, не мають ні рак, ні серцевих судинних захворювань, бо ми нічого не знаємо про те, як вони живуть, як вони помирають і багато-багато інших речей. Але То тому, що багато людей думають, що можливо побудувати суспільство досконале, бездоганне, а такого не буває. І тому навіть у церкві ми кажемо, що ой, та що ж воно діється? Та діється нормальне, тому що в церкві люди. Люди, які виховані у пострадянській школі, які навернулися, прийшли, але наслідки виховання ще залишилися. Але є оце, що гріховні схильності і сили діють в людях. Навіть якщо виховання побожне, коли я вчився за кордоном, там був такий професор біблістики, він розповідав свій досвід, що то означає, як то наслідки первородного гріха діють. Їх було семеро у сім'ї, і всі були виховані в дуже побожній атмосфері. І то всі знали, що прийшла неділя, треба йти до церкви. І ось вони трошки старші, то мама їх відіслала до церкви, а ті найменші, такі ще дошкільнати, то вона їх збирала і також прийшла до церкви. І ось знає малий, якому, скажімо, 10 років, що треба йти до церкви, і дорогу знає, і не раз вже був. Але цієї неділі до містечка їхнього приїхав цирк. І як це пропустити? І не дивлячись на свої знання, каже, я подивився, церква кожної неділі, а цирк не завжди, і пішов у цирк. А в цирку був фокусник, маг, який щось там робив, і йому треба було помічників на сцені. І каже він, той професор, мама прийшла до церкви, кинула оком, де діти, бо то завжди стоїть на тому самому місці, і так відразу зрозуміла, в чому справа. А малий викликався магу допомагати. І каже професор так: я на сцені з магом, і тут до залу заходить інший маг, ліпший, ніж там той, моя мама. І вона на сцену і каже, ти де мав бути? Виявляється, що для того, щоб будувати якесь здорове суспільство, потрібен контроль і зусилля. Потрібна боротьба, воно саме по собі ніколи не побудується. І ось, дорогі сестри і браття, ми, закінчуючи цей рік, дякуємо Господу Богу за те, що ми його прожили.
Можливо, не сповнилися всі наші сподівання і всі наші надії. Але те, що він був роком надії, ювілейний рік надії, то нам необхідно звернути увагу, чим надія християнська відрізняється від тієї нашої щоденної. Бо, дорогі сестри і браття, правило у катехизмі пише так, що християнська чеснота надії – це тверде переконання в тому, що Бог дасть свої ласки благодаті тим, яким Він це обіцяв. І коли ми у своєму щоденному житті описуємо надію як непевність, наприклад, коли син чи донька хочуть вступити в університет, і мама чи батько каже: я надіюся, що вступить, то означає, я не знаю. Може вступить, може не вступить, але мені би так дуже хотілося. Це та форма надії, яку часто ми вживаємо і думаємо, що вона така має бути. Натомість, коли ми кажемо про надію християнську, вона полягає ось у чому. Що це тверде внутрішнє переконання, що Бог обов'язково дасть благодать, якщо Він це обіцяв. І ось коли ми йдемо і виконуємо оцей обряд отримання повного відпусту, то значить Він це дав. Хоча на собі ми це не побачимо. І якщо Він обіцяв Боже Царство, то Він це обов'язково дасть. Хоча, здається, на собі ми цього ще не відчуваємо. Але немає сумніву у надії. Може дасть, може дасть, не знати, чи я ще спасуся. Що не знати? Ти що, не хочеш? Знати. І тому єдине, що від нас очікується, це в мирі і покаянні прожити життя. Бо надія знає християнська. Немає такого. Може буде, а може ні. І ось, дорогі сестри і браття, ми з вами читаємо оцей уривок з Євангелія, в якому описана притча про кукіль на полі.
який з'являється, здається, несподівано. Ну де той Путін взявся? Ну добре, його там призначили, все було. Ну ніби нормально було. І в 22-му році на початку, в січні казали, ну то він не може, бо він там щось попідписував. А воно, знаєте, проростає і проростає в темноті, коли люди сплять, приспана їхня увага, а воно проростає, ця злоба. А з Путіном і в інших там така масована злоба. Але каже Ісус Христос у притчі так: лишіть, нехай росте одне і друге разом. То не означає, що нехай вже до кінця і Путін залишається. То означає інше, що поки не буде жнив і поки не буде завершення цього світу, то ця злоба завжди буде знову і знову проростати. Як не одна, то друга. Пригадується, колись наш настоятель у Львові, головний для України, написав такий лист до настоятеля у Римі. Ми вирішили багато проблем, але проблем менше не стало, бо з'явилися нові. І тому, коли ми закінчуємо 2025 рік від Різдва Христового і вступаємо в наступний, то не означає, що він мусить бути кращий. То не означає, що він мусить бути легший. Ми не знаємо, який він буде. Але ми живемо у надії. А надія та полягає ось у чому. Так, як у притчі, кличе женців господар, щоб вони розділили кукіль від пшениці. Так воно буде і у житті. Несправедливість ніколи не буде торжествувати. Несправедливість ніколи не буде торжествувати. І це не така надія по-світському, а може буде, може не буде. Ні-ні-ні. Це тверде переконання кожного християнина. Несправедливість ніколи не буде торжествувати. І справедливість обов'язково переможе. І християни недаремно трудяться, щоби перебувати у Слові Божому, єднатися з Богом і дотримуватися Його Слова. Це все недаремно.
І тому ми дякуємо Господу Богу за цей час, що Він дав нам, і що ми могли його пізнавати. Що пройшов цей рік, ми його могли порахувати. Ми формально вступаємо в 2026 рік. І ми хочемо, щоб він був легший, але скажемо так відверто, та буде по-різному. У когось виявлять якусь хворобу, у когось виявлять якусь іншу проблему. Ми не знаємо, хто переживе цей рік цілий, що 31 грудня наступного 26-го року знову зберуться в цьому храмі, щоби подякувати Богу за прожитий 2026 рік. Але, дорогі сестри і браття, що би там не сталося, то надія живе, бо це тверде переконання. Ми ласку Божу, Божу любов, Божу прихильність і Боже Царство не втратимо. Ми залишимося в ньому. Але якщо ми будемо усі в цьому переконанні, у цій радості, то ми здолаємо і всі проблеми, які зустрінемо в будь-який час. І тому бачимо, притча про кукіль – це притча про надію, про внутрішнє глибоке тверде переконання. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Нехай Боже благословення за молитвами Пречистої Божої Матері, святого Василія Великого, святого священомученика Йосифата і всіх святих буде з усіма вами і супроводить вас, щоб у новому році ми твердо трималися нашої віри, Слова Божого, і щоб не було ніякого сумніву. Бог ніколи не покидає своїх дітей, а надія – це тверде переконання, що Бог нас любить і перебуває завжди з нами. Щасливого, доброго, заможного року 2026-го і з побажанням, щоб, дивіться, ми не знаємо, скільки буде тривати війна, але ми завжди хочемо, щоб вона завершилася якомога швидше, і то завершилася справедливим миром. Молимося сьогодні теж за всіх тих, які У труднощах, особливо за тих, які в полоні, зниклі безвісті, ті, які на фронті і не можуть у забезпеченому місці у храмі подякувати Богові. Молимося за всіх тих, які втратили своїх рідних, але не втратили, вони, ті рідні, вони перейшли до іншого світу, не втратили, вони завжди з нами будуть, тому що Бог їх пам'ятає. І наша молитва нехай об'єднає всі наші серця до завзяття у боротьбі за істину, правду у Христовій надії. Христос народився!